Вирішила я пройти прогулятися. Підемо подивимося на гриби. Я там не була вже добу. Може, щось назбираю. Ті гриби, що я добу назад збирала, я віддала онуці. Вона собі посмажила, мабуть. Ось, піду подивлюсь. Тихо, розумієте, у нас сьогодні ще шоста година ранку і не було нічого. Ну, таке в нас давно вже не було, щоб шоста година і не було стрілянини. Ну, дай Бог, щоб так завжди було. Але потім вже почали стріляти. Та річ не в тому. Річ у тому, що я вон там по полю також хтось ходить, збирає, мабуть, гриби. Вони не ростуть отут, де пшениця була. Розумієте, вони ростуть, там сад, он садочок, і людина нахиляється, зрізає, або зриває просто гриби. Люди ходять так, збирають. Бо ми, ми колись їздили в Цюрупинські ліси. <coughs> У... Ой, вилетіло з голови. Напишу в коментарях. Голу пристань, о. Голу пристань їздили в Збур'ївку там, ну, в різні села, то там багато було. Там, як зайдеш, а там маслята чи маслюки вони, правильно, так? То набирали, набирали багато. Майже кожний вихідний їздили, коли були гриби. Отак поїхали на розвідку з дітьми, подивилися, погуляли. Якщо є, їдемо в наступний тиждень, також у вихідні. Бо я ж так на заводі працювала, діти вчилися. Ой, підемо погуляємо поки що. У нас сьогодні похмура погода, але вітру немає, тепленько. То я хотіла працювати в садочку, мені там треба ще дещо пересадити. Але вирішила, піду з собачками. Нехай порадуються Лія. Вони мене люблять. Хоча вони ж бігають цілий, ну майже цілий день бігають по моїй ділянці, по моєму обійстю. А ось ходити гуляти кудись, це для них зовсім інше. Щойно я вийшла з повідками і все. І все вони вже знають. Ой, гарного дня усім. Тихого, ось зараз як у нас отак тихо. Так, Лія скаче. Скаче.